Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати нервову систему людини. На минулому уроці ми з вами познайомилися з особливостями будови периферичної нервової системи, розглянули роботу автономної соматичної нервової системи. Ну а сьогодні ми з вами будемо розбирати питання, з чим пов'язані, як формуються реакції нашого організму на дію різноманітних зовнішніх і внутрішніх подразників. Що б ми з вами не робили, які б дії не виконували, всі вони пов'язані з діяльністю нервової системи, і всі вони є рефлекторними. Як відбуваються ці дії і який сам механізм утворення рефлексів, про це будемо говорити на сьогоднішньому уроці. Тема нашого сьогоднішнього уроку – рефлекторна природа діяльності нервової системи. Мета нашого сьогоднішнього уроку – розглянути, пригадати, точніше, поняття рефлекс, розглянути, які є види рефлексів і чим і в чому полягають їх особливості. Давайте будемо з вами розпочинати. Отже, пригадаємо з вами з 7 класу, що таке рефлекс. Коли ми з вами вчили тварин, біологію тварин в 7 класі, ми з вами вже згадували це поняття і знаємо, що рефлекс – це слово, яке прийшло до нас з латинської мови, означає відображення. Іншими словами, рефлекс – це відповідь організму на зовнішній або внутрішній подразник, який здійснюється за участю нервової системи. В основі будь-якого рефлексу лежить робота двох нейронів. Один нейрон чутливий і другий нейрон руховий. Крім того, у формуванні рефлексу беруть участь іще і так звані вставні нейрони. Шлях, який проходить збудження від чутливого нейрону до рухового нейрону, називається рефлекторною дугою. Давайте розглянемо з вами найпростіший рефлекс людини. Всі ми знаємо, що коли нам боляче, коли ми, наприклад, торкаємося до голки або торкаємося до гарячого, то ми зразу відсмикуємо руку. Причому робимо ми це з вами інколи і несвідомо. Що ж відбувається в нашому організмі? Як тільки ми торкнулися гарячого, у нас, ви знаєте, що по всьому тілу є рецептори. Больові сигнали від рецепторів потрапляють до спинного мозку по чутливим нейронам. Ось цей шлях показаний зеленою лінією. Так? Ті, в свою чергу, збуджують рухові нейрони, які знаходяться в спинному мозку. І рухові нейрони, подивіться, посилають сигнал до м'яза, м'яз скорочується, і ми відсмикуємо руку. Тільки що, діти, ми розглянули найпростішу рефлекторну дугу. По суті, діти, всі наші дії, які ми виконуємо, вони є рефлекторними. Тобто всі наші дії здійснюються завдяки рефлекторній дузі. Рефлекторна дуга, ще раз повторюсь, це шлях, який проходить збудження від чутливого нейрона до рухового нейрона. Звичайно, це дуже важлива система для нашого організму, тому що Саме така система дає можливість нашим нервовим центрам у випадку необхідності вносити термінові зміни в дії робочих органів і врятувати таким чином наше здоров'я і наше життя. Отже, ми можемо сказати, друзі, що рефлекторний принцип нервової регуляції полягає в тому, що будь-яка реакція, будь-який наш вид діяльності є звичайнісіньким рефлексом. Як я вже казав, в рефлексі беруть участь різноманітні види рецепторів. Рецепторів у нашому тілі дуже багато. Вони є як назовні нашого тіла, так і у внутрішніх органах. За видом подразника рецептори бувають механічні та температурні, які знаходяться в шкірі, смакові, які містяться на язиці, зорові, які є в наших очах, нюхові, які знаходяться в носовій порожнині, слухові у наших вухах та хімічні, які містяться в кровоносних судинах. Також, діти, рецепти поділяються за місцем розташування в організмі. Розрізняють зовнішні рецептори, тобто це рецептори шкіри, ока, вуха, і внутрішні рецептори, тобто рецептори внутрішніх органів серця, нирок, печінки. Так? І сюди ж відносяться ще рецептори опорно-рухового апарату, тобто ті рецептори, які розташовані в м'язах. Отже, ми з вами прийшли до висновку, що будь-які наші дії, будь-які наші вчинки носять рефлекторну природу і пов'язані з роботою нервової системи. Треба сказати, що рефлекси поділяють на дві великі групи. Розрізняють безумовні рефлекси і умовні рефлекси. Давайте з вами розглянемо їх особливості і чим вони відрізняються. Безумовні рефлекси – це вроджені реакції організму. Вони передаються спадково, тобто від батьків до дітей. А центри цих рефлексів знаходяться в найдавніших частинах нашої нервової системи, а саме у спинному і в довгастому мозку. Умовні ж рефлекси, на відміну від безумовних, це набуті рефлекси, набуті реакції, вони набуваються впродовж життя. Вони є індивідуальні, і їхні центри знаходяться не в спинному і довгастому мозках, а в корі півкуль кінцевого мозку. Якщо зупинитися більш детальніше на безумовних рефлексах, то слід відмітити, що безумовний рефлекс – це спадково закріплена форма реакції нашого організму на зовнішні і внутрішні подразники. Як я вже казав, безумовні рефлекси успадковуються дітьми від батьків. Вони зберігаються протягом усього життя організму і відтворюються з покоління в покоління. А ще, діти, безумовні рефлекси характерні для всіх особин одного виду, тобто вони є груповими. Слід відмітити, що деякі безумовні рефлекси можуть зникати, наприклад, сальний рефлекс, тобто рефлекс смоктання молока. В чому ж причина? А причина криється в головному мозку. Справа в тому, що наш головний мозок відповідає тільки за ті безумовні рефлекси, які відіграють важливу роль для збереження нашого життя і здоров'я. Якщо такий рефлекс практично не використовується надалі або він не потрібен, то його існування припиняється.
Безумовним рефлексом також є крик людини, крик дитини, новонародженої дитини при народженні. Так, добре. Окрім безумовного рефлексу, дуже важливе значення мають іще і інстинкти, але про них трошки пізніше. Які ж існують безумовні рефлекси у людини? Насправді, діти, у нас їх дуже багато. Це рухові рефлекси, дихальні рефлекси, які пов'язані з вдихом і видихом, вегетативні рефлекси, які забезпечують роботу внутрішніх органів і тим самим підтримують сталість внутрішнього середовища організму, орієнтувальні рефлекси. Дуже добре всім відомі такі процеси, як чхання і кашель. Це теж рефлекси захисного характеру. Харчові рефлекси, наприклад, коли ми бачимо їжу, то у нас виділяється слина. Статеві рефлекси, які забезпечують продовження роду і розмноження. Звичайно, біологічна роль безумовних рефлексів дуже-дуже важлива. По-перше, вони забезпечують сталість внутрішнього середовища, забезпечують процеси розмноження, чим сприяють виживанню біологічного виду. Саме вони зумовлюють існування організму одразу ж після народження. Працює дихальний рефлекс. Вони є основою для формування умовних рефлексів, про які я скажу трошки згодом. Треба сказати, що крім безумовних рефлексів, виділяють ще таке поняття, як інстинкти. В багатьох випадках наша з вами поведінка є інстинктивною. Слово інстинкт теж прийшло до нас з латинської мови, як і слово рефлекс, і означає спонука, мотив. Інстинкт – це певна сукупність складних спадково зумовлених стереотипних дій. Вони теж, як і рефлекси, здійснюються на певні зовнішні і внутрішні подразники для задоволення основних потреб. Наприклад, до інстинктів можна віднести пошук їжі, здобування їжі, заходи під час небезпеки, розмноження, материнські, батьківські інстинкти. У людини прояви інстинкти проявляються в материнському інстинкті, тобто турботи матері про дитину, в інстинкті самозбереження, інстинкт продовження роду, інстинкт дослідження, домінування, інстинкт свободи. Крім безумовних рефлексів, які не дають нам можливості, сприяють нашому виживанню, але не дають нам можливості пристосуватися до конкретних умов зовнішнього середовища, яке постійно змінюється, існують умовні рефлекси. Умовні рефлекси – це набуті індивідуальні, я підкреслюю, індивідуальні реакції організму, які дають можливість живій істоті пристосуватися до змін середовища. Ми знаємо, що середовище постійно змінюється, і для того, щоб вижити, живий організм має пристосуватися. І отут на допомогу приходять умовні рефлекси. Звичайно, умовні рефлекси виникають тільки на дію умовних подразників, які не є постійними, а значить і умовні рефлекси теж не є постійними. Що це означає? Що час від часу вони можуть зникати. Вони є набутими, тобто вони набуваються впродовж всього життя і виникають, звичайно ж, на базі безумовних рефлексів. Умовні рефлекси, на відміну від безумовних дітей, є пристосувальними і індивідуальними. Вони змінюються протягом усього життя і здійснюються через тимчасові зв'язки. Яскравим прикладом умовного рефлексу є те, коли ми побачимо лимон, або почуємо слово лимон, або почуємо про якусь, скажімо, смачну їжу, у нас починає виділятися слина. І виділення слини в даному випадку якраз і є умовним рефлексом. Слід відмітити, друзі, що умовні рефлекси вперше були описані видатним фізіологом Павловим. Він помітив, що коли ми годуємо собаку і дзвонимо перед цим дзвіночок, то за якийсь час у собаки починає виділятися слина у відповідь уже навіть на дзенькіт дзвіночка. Тобто не обов'язково давати собаці їжу, щоб вона відчула її запах. Достатньо подзвонити в дзвіночок, і собачка вже знає, ага, раз дзвонять дзвіночок, значить скоро буде їжа. І в неї починається виділятися слина. Треба сказати, що таким подразником перед годівлею тварини може бути не тільки дзвіночок, це може бути увімкнення світла. Саме описаний різновид умовного рефлексу лежить в основі багатьох сучасних методів, які використовуються для дресирування тварин. Що ж потрібно для того, аби виник умовний рефлекс? По-перше, повинно бути два подразника: один умовний, один безумовний. Умовний подразник повинен передувати безумовному або майже збігатися за часом з ним. По-третє, безумовний подразник повинен бути сильніший умовному. І по-четверте, не повинно бути якихось відволікаючих подразників. Якщо ми говоримо про приклади умовних рефлексів, то я зараз не буду звертатися тільки до того, що ви зараз бачите на слайді. Тут прикладів можна навести дуже багато. Давайте спробуємо. Я вам наведу пару прикладів, якими ви користуєтеся, тому що умовними рефлексами ми користуємося з вами щодня, просто мало хто знає про це. Ну, наприклад, от вам треба вставати в школу, да? І коли після літніх канікул, пригадайте, як вам складно прокидатися. Чому так відбувається? Тому що ви можете сказати, наш організм, ну, відвик від цього, да? Він дійсно відвик, але коли ми починаємо перший тиждень, другий тиждень, з кожним тижнем нам все легше і легше прокидатися. Чому? Тому що Умовний оцей подразник, а умовним подразником може бути, наприклад, той самий будильник. Якщо багато разів він повторюється, то наш організм поступово звикає до цього умовного подразника і на нього реагує. Тобто будильник, який ми наводимо щоранку для того, щоб прокинутися в школу або на роботу, є умовним подразником. І ви маєте розуміти, що з часом, якщо багаторазово буде цей умовний подразник повторюватися, то ви зможете, в принципі, прокидатися і без будильника. Це є умовний рефлекс. Тобто організм звикає, що в той чи інший час він має прокинутися, він має включитися. Це є умовним рефлексом. І як я вже казав, умовні рефлекси можуть зникати, правда? Якщо, наприклад, ви уходите на канікули і перестаєте, вимикаєте будильник, починаєте прокидатися в інший час, у вас цей умовний рефлекс, ну, наприклад, пробудження в той чи інший, да, час, він у вас зникає. Тобто це про що говорить? Це говорить про те, що умовні рефлекси, вони не є постійними, вони можуть змінюватися. Ще один приклад умовного рефлексу, який я хочу навести з вашого життя. Уявіть собі, у вас є власна кімната, ну, у багатьох із вас вона є. Да? І коли ви заходите в кімнату і вам треба включити світло, а в кімнаті темно, да? То спочатку ви, як сліпе кошеня, шукаєте того вимикача для того, аби його знайти, натиснути, включити світло. Але з часом вам не треба нічого шукати. Ви в кімнату зайшли, протягнули руку і точно потрапляєте в те місце, де знаходиться вимикач. Це, діти, теж є умовний рефлекс. Як бачимо, умовні рефлекси відіграють велику біологічну роль в житті. Біологічне значення умовних рефлексів полягає в тому, що вони в першу чергу дають можливість організму пристосуватися до конкретних умов життя, дають можливість це зробити заздалегідь. Умовні рефлекси мають попереджувальне і сигнальне значення, оскільки організм починає реагувати цілеспрямовано ще до того, як почне діяти життєво важливий подразник. Пригадуєте, я вам говорив за будильник? Інколи, от у мене, наприклад, так, не знаю, як у вас, інколи буває, що я прокидаюсь навіть раніше, ніж мені треба піти на роботу. Да? Тобто працює оцей умовний рефлекс. Тому, звичайно, умовні рефлекси забезпечують живій істоті можливість заздалегідь оцінити небезпеку або якийсь корисний подразник, а також здійснювати цілеспрямовані якісь дії і свідомо уникати помилок. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з рефлексами, розібрали умовні та безумовні рефлекси, їх причини та їх біологічне значення для життя людини. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. І до наступних зустрічей.